Слава Україні! Вітаємо вас на Першому Подільському. В Україні запустили застосунок «Армія Плюс». У Ярмолинцях п'яний водій спричинив ДТП. Травмувався мотоцикліст. Я Ольга Захарченко протягом наступних 5 хвилин про головне. На Сумщині внаслідок атаки Росії загинуло два брати. Одному з них 6 років, старшому було 23. Про це повідомив у телеграм-каналі керівник апарату Сумської ОВА Ігор Кальченко. Сьогодні ворог завдав авіаудару по цивільній інфраструктурі Юнаківської громади. Нагадаємо, що на Сумщині проводиться обов'язкова евакуація з населених пунктів 5 громад. Йдеться про 6 тисяч цивільних. Сьогодні, 8 серпня, розпочинає свою роботу новий застосунок для військовослужбовців «Армія Плюс», який полегшить роботу у Збройних сил України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час презентації самої платформи. Стартує додаток з базових функцій, зокрема, одразу будуть електронні рапорти, також буде «Армія ID» та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. Надалі ж застосунок наповнюватиметься новими функціями та новими можливостями. У застосунку «Армія Плюс» будуть курси та навчальні програми, надійна комунікація між воїнами, яка буде захищена. У Ярмолинцях затримали п'яного водія, який травмував мотоцикліста. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора о 17:50 по вулиці Залізничній. 59-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Volkswagen», зіткнувся з мотоциклом, за кермом якого перебував 31-річний чоловік, теж місцевий житель. У результаті ДТП мотоцикліст травмувався, його госпіталізували в хірургічне відділення Ярмолинецької багатопрофільної лікарні. Поліцейські за допомогою приладу «Драгер» перевірили водія автівки на вміст алкоголю. Тест показав, що чоловік перебував за кермом у стані сильного алкогольного сп'яніння, тож його затримали та відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. Санкція статті передбачає до 3 років позбавлення волі. У Хмельницькому горів автомобіль. Учора, 7 серпня, займання легкового авто сталося на проїзді першому. Як розповідають у прес-службі головного управління ДСНС у Хмельницькій області, повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло о 19:29. На місце виклику одразу виїхали рятувальники, які швидко загасили транспортний засіб. Наразі причина займання автомобіля встановлюється. На щастя, ніхто не постраждав. У Старокостянтинові оголосили підозру 43-річному водієві за спробу підкупу. Підозрюваного нещодавно позбавили права керування транспортними засобами на рік за водіння в нетверезому стані. Проте це не зупинило його, і він продовжував їздити. Поліцейські зупинили автомобіль «Нісан» через порушення правил дорожнього руху і з'ясували, що водій керує авто, не маючи права на це. Порушник намагався уникнути відповідальності, пропонуючи хабар поліцейським, поклавши гроші до службового автомобіля.
Патрульні ж попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за такі дії і викликали слідчо-оперативну групу. На водія склали адміністративні матеріали. Слідчі відкрили кримінальні провадження за двома статтями. Максимальне покарання, передбачене санкцією статей, до 4 років позбавлення волі. На Хмельниччині розпочали видавати гуманітарну допомогу евакуйованим із Луганщини. Міжнародна організація з міграції спільно із гуманітарним хабом Гірської міської тергромади Сєвєродонецького району Луганської області та Хмельницькою обласною військовою адміністрацією розпочали видавати непродовольчі товари для потреб внутрішньопереміщених осіб. Як повідомляють у прес-службі ОВА, створенню такого хабу передував запит з вимогою підтримати переселенців. Зазначається, що розподіл охопить 766 домогосподарств, а це більше ніж 1800 осіб. Хаб добре організований і підтримує своїх земляків, які були евакуйовані у 2022-2023 роках. Основні їх потреби, включаючи матраси, кухонні набори, сонячні лампи, теплі ковдри та інше. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Залишайтеся з Першим Подільським. Ми повернемось в ефір з свіжою порцією інформації. Поки що прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня.